В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Сергій Хомінський. Вітаю вас. Нічого нового немає під сонцем, стверджує біблійна істина. Беззаперечність цього твердження вкотре стає очевидною на прикладі розвитку аграрного виробництва. Завдяки винайденню хімічно синтезованих міндобрив та засобів захисту рослин, а також застосуванню генетично модифікованого насіння протягом останніх десятиліть вдалося суттєво збільшити валовий збір зернових у світі. Це дало змогу виробляти більше комбікормів, які у поєднанні з гормонами росту та антибіотиками дозволили в рази пришвидшити досягнення результатів у тваринництві. Скажімо, курча, посаджене в тісну клітку величезного птахокомплексу, за кілька тижнів перетворюється в кількакілограмову птицю споживчих кондицій. І ось, досягнувши таких нечуваних висот аграрного виробництва, людство дійшло парадоксального висновку. Кориснішим і поживнішим є хліб, спечений із зерна, вирощеного у дідівський спосіб, а курочка, яка харчується таким зерном, гребеться у піску та, замість клювати збагачений усілякими добавками комбікорм, вишукує у траві якусь комашину, незрівнянно смачніша, ніж вирощена за передовими технологіями на птахокомплексі. Про непростий шлях сучасного фермерства до своїх витоків органічного виробництва у програмі «Моя земля, моє право».
Моя земля, моє право.
Органічне виробництво або ж органічне фермерство накладає на аграрію низку обмежень. Якщо мова йде про рослинництво, ви мусите відмовитися від вирощування генетично модифікованих сортів рослин, а також навчитися обходитися без хімічно синтезованих засобів догляду за посівами. Натомість в органічному тваринництві та птахівництві заборонені антибіотики та гормони росту, встановлені суворі вимоги щодо мінімальних площ утримання, дозволено використовувати вирощені виключно в органічний спосіб корми. Проте й це не все, молодняк має бути одержаний від органічних батьків. Тобто органічним вважається лише те курча, яке вилупилося з яйця, знесеного органічною куркою, яку запліднив органічний півень. Тільки тоді ви матимете шанс сертифікувати свою продукцію як органічну і одержати право використовувати відповідне маркування. Отакої. І невже знаходяться охочі добровільно працювати за такими жорсткими правилами? Запитую в голови правління Федерації органічного руху України Євгена Милованова.
В Україні в сучасному розумінні сертифіковане органічне виробництво почало розвиватися з другої половини 1990-х років, і орієнтоване воно було до останнього часу лише на експорт. Однак 5 років тому почав розвиватися і внутрішній ринок. В Україні працює 164 господарства сертифікованих, які загалом господарюють на площі 278 800 гектарів тих земель, які сертифіковані як органічні.
Попри те, що органічне фермерство значною мірою є поверненням до сталих аграрних традицій, воно аж ніяк не заперечує новітніх досягнень науки. Скажімо, розвиток насінництва чи виведення високопродуктивних порід в тваринництві вітається, якщо, звісно, не йдеться про створення генетично модифікованих організмів. Також ніхто не вимагає перекопувати тисячі гектарів лопатою чи вручну косити неозорі ниви. Сільгосптехніку використовувати можна, але робити це треба так, аби максимально зменшити навантаження на ґрунт. Для того, щоб органічне фермерство динамічно розвивалося, треба два головних чинники, каже керівник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Ерік Блайх. Перший – це проведення навчальних тренінгів та впровадження відповідних освітніх кампаній, що, зокрема, є одним із напрямів діяльності «Агроінвесту». Другий чинник – це урядова підтримка, адже без зацікавленості та гарантій держави складно сподіватися на позитивний результат. Наразі Ерік Блайх не шкодує компліментів на адресу динаміки розвитку органічного фермерства у нашій державі.
I have been traveling back and forth to Ukraine for about 5 years now.
Я подорожую вже біля 5 років по всій Україні, і я вражений цим поступом, який я бачу. Я вражений, наскільки серйозно фермери ставляться і наскільки вони намагаються зрозуміти і користь, і необхідність в органічному фермерстві. Я вражений кількістю органічних продуктів, які з'явилися на вашому ринку. Звичайно, я розумію, що для розвитку органічного фермерства в Україні оці фермерські господарства вони повинні мати доступ до каналів збуту, до супермаркетів, до роздрібних ринків збуту, щоб і розвиток цієї інфраструктури він би сприяв подальшому прогресивному розвитку органічного фермерства в Україні.
На практиці ж, аби розпочати ведення ефективного органічного фермерського господарства, доводиться не лише свого не цуратися, а й чужого научатися. Цим шляхом, зокрема, йшов фермер із Виноградівського району Закарпаття Павло Тізеш, одним із напрямів господарювання якого нині є органічне свинарство. Чоловік вирощує свиней у буквальному розумінні кучерявої породи мангалиця.
Сначала я работал фельдшером, 7 лет назад поехал на учебу в Венгрию, потом приехал обратно и начинал заниматься органическими продуктами здесь, у нас в селе. Привез маленьких поросят из Венгрии 6 лет назад. На сегодняшний день больше, чем 300 голов. Породу выбрали эту, потому что очень легко их органически держать. Они, в принципе, полудикие порода, никаких прививок. Когда маленькие поросята рожаются, не надо там присутствовать, они сами рожают.
Ще одним напрямом діяльності цього господарства є виробництво органічних соків, розповідає технолог Ірина Тізеш.
В принципе, у нас такая рецептура домашнего приготовления. Мы не добавляем в соки ни воду, ни какие-то другие жидкости. Но стопроцентный натуральный сок, сахар. Сахар привозим из Парагвая, потому что Имеет сертификат качества, что это биологически, органически чистый продукт. Там не используются минеральные удобрения, химические удобрения. Также добавляем немного яблочной кислоты, ну, для вкуса.
До речі, експерти наголошують, статус органічності продукції не звільняє її виробника від додержання усіх інших вимог до її якості та безпечності. Водночас визнають, трапляється й таке, що виробник самостійно береться маркувати свою продукцію як органічну, розповідає голова правління Федерації органічного руху України Євген Милованов.
На превеликий жаль, досвід появи псевдоорганічних продуктів є, особливо він характерний для столиці і для Київської області, де кілька виробників ставлять написи «органічний продукт» абсолютно невмотивовано. Дуже ймовірно, що в багатьох випадках дійсно виробники є хороші і думають про продукт кінцевий. Але сама суть появи сертифікованого органічного виробництва в тому, що господарство при цьому відкривається для додаткової добровільної сертифікації органічної, коли професіонали, представники сертифікуючих органів, незалежних від державних органів, від тих чи інших комерційних структур, приїжджають, перевіряють на відповідність певних стандартів, в нашому випадку європейських.
Тим часом справді якісна органічна продукція українського виробництва має неабиякі перспективи не лише на внутрішньому, а й на світових ринках, особливо якщо знайти на них свої ніші, зауважує керівник проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест» Ерік Блайх.
For example, organic honey in Ukraine would be amazing if it could come online and be exported in large quantities.
От, наприклад, наш органічний мед, я впевнений, що дуже багато країн бажали б ввозити його і в великій кількості з України. Але для того, щоб гарантувати це, беручи до уваги вищі стандарти, наприклад, в тих самих країнах Європейської спілки, ми повинні розуміти, що при ввезенні тих товарів вони будуть дуже ретельно перевірятись, тестуватися. І якщо буде виявлено, що ці продукти не відповідають органічним вимогам потенційних ринків, мед припинять цей мед, ці органічні продукти припинять закупляти не лише в цього виробника, а у всієї країни в цілому.
Одним із стереотипів щодо органічного виробництва є його буцімто малопродуктивність у порівнянні із конвенційним, тобто поширеним нині масовим виробництвом сільгоспродукції, в якому немає такої кількості всіляких обмежень. Якщо говорити виключно про валовий збір зерна чи приріст живої ваги у тварин, то справді без хімічно синтезованих міндобрив, гербіцидів чи гормонів росту рекордних показників досягати складніше.
Проте, якщо говорити про якість та поживність одержаної продукції, то тут конвенційні технології у порівнянні з органічними безнадійно пасуть задніх. Щоправда, є ще одна проблема – органічні продукти дорожчі. В Україні, скажімо, різниця зазвичай складає від 10-20 до кількасот відсотків, як у випадку зі свіжими овочами, говорить голова правління Федерації органічного руху України Євген Милованов.
Як показує досвід країн Європи, Німеччини, Франції, Італії, інших країн, чим більші обсяги виробництва стають, чим більше число магазинів, ресторанів, супермаркетів включається в процес реалізації цієї продукції, чим більш доступною стає ця продукція, тим логістичні витрати стають меншими і, звичайно, ця продукція стає доступнішою. Чим вона стає доступнішою, тим, звичайно, знову-таки обсяги зростають реалізації.
Тож органічне виробництво, на думку експертів, має всі шанси нарощувати свої обсяги, аби з часом перетворитися на справді масову аграрну культуру.
Моя земля – моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010 Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у понеділок, 27 травня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.